Шостий гольф. Дивимося на ціну. 999 тисяч. Так, це п'ятий. Це у нас п'ятий гольф. Це у нас п'ятий.
А це шостий.
Продається що?
Так, телефончик є, пробіг 235 тисяч.
Автомат, бензин.
Шостий. Renault Kangoo, чобіток. Двоє розсувних дверей. Так, дивимося. Рейлінги є. 14 рік, 9950. 203 пробігу, телефончик є. Оригінальний пас. Ось такий Kangoo продається. Dacia Duster. Dacia Duster. 9513 рік. Телефончик є. Duster. Так, Peugeot Partner. Продається чобіток, також двоє розсувних дверей, як в попередньому Kangoo було. Так. 7 місць, 7500, телефончик є. Був 7800, я так розумію, пішла знижечка різдвяна. За тиждень Різдво.
Купуйте собі на Різдво.
Зі знижкою в 300 доларів. Так, Octavia A5. Кузов дорестайлінговий. Парктроніки є вже. Автомобіль у нас 2008 року випуску, 238 має пробігу, 7800. Так, телефончик є. Є телефончик. Отака Октавія продається. Так, дивимося. Є у нас на продажі. Ну, не в нас, на автомайданчику продається. Меганчик другий. 2006 рік. 5850. 152 пробігу. Ось такий меганчик продається. Другий. Так, тут у нас парковочне місце вільне. Будемо знімати зараз от Фабія. Шкода Фабія. 6850, 11 рік, 1,6 дизель, пробіг 184 тисячі. Так, отака Фабія продається. Фабія. Так. Рено. Рено Каджар, напевно. Давайте подивимося. Да, Каджар, 19 тисяч. 210 пробігу, 19 рік. Телефончик є. Я думаю, що добре видно. Так. Покажу вам зараз задні диски на цьому Каджарі. Ось такі вони прикольні диски. Peugeot. Ще одне Peugeot продається. Так, що у нас коштує? 2008, 3008 це Peugeot, 256 пробігу, 7500, 1,6. Телефончик є. 7500, також пішла новорічна знижечка, ви там бачили. Так, отаке Peugeot 3008. Renault Scenic. Renault Scenic. Кого цікавить, телефонуйте, продавець залишив свій телефон 7850, 13 рік, пробіг 194 тисячі. Телефончик є продавця. Телефонуйте, кого цікавить Сценік. Так, Гольф 5 в універсалі. П'ятий гольф в універсалі. 5900, 200 тисяч пробігу, 2008 рік, 1,6 бензин, телефончик є. Мокре скло, отак. Щоб ви бачили. Такий П'ятий гольф. Так, Audi Q3, напевно, або Q5. Зараз я підійду ближче, подивлюся, покажу. Q5. 12, напевно, погано видно. Чи 17, ні, 17, здається. Ну, давайте так, телефончик є. 11 рік, бензин 2.0, повний привід, преміум плюс. Подзвоніть по телефончику, дізнайтеся ціну цієї машинки. Покажу вам салончик. Отак виглядає салон автомобіля. Так, тут у нас Audi A4. A4 Audi, дуже класні машинки. 15 рік, 2.0 бензин, 140 тисяч пробігу, 13300, телефончик є. Тут ще якісь є наклейки по автомобілю. Хто знає, напишіть в коментарях, що це за таке. 15 рік, 13300. Зараз покажу салон цієї Audi. Так виглядає салон Audi. Шестиступенева механіка. Так. Так, B7 Passat. B7 Passat. 12 рік, 2.0 дизель, 11900, телефончик є. Інформація по автомобілю є. Ціна є, телефончик є. Телефонуйте, цікавтесь по автомобілю продавця, кажіть, що бачили в Ютубі. Хочемо придбати, але хочемо оглянути. Так, ось такий Volvo продається. Що там у нас? XC90, 12450, 2008 рік. Повний привід автомат, 298 пробігу, дизель 2.4. Так, є люк. Люк. Таке Volvo. Давайте підемо на цей ряд. Почнемо з Opel Astra. Opel Astra. А, він не продається. Так, от такий Renault Меганчик. Третій. Кузов до рестайлу. 10 рік. 242 пробігу, 6500. Телефончики продавця є. Два. Телефонуйте по будь-якому з них. Продавець вам надасть свою консультацію по автомобілю.
Opel Astra H. Opel Astra H продається в чорному кольорі. Дивимося, що у нас по ціні. Так, ви бачите, є рейлінги на даху. Так, ціна у нас 10 рік, 1,6 бензин, 6150, 256 пробігу. Так. Opel Astra H. Ще одна астрочка. Так, дивимося, ще одна астрочка. Так, 5900. 9 рік, 240 пробігу. Так, телефончик є, може навіть він не однаковий. Перемотайте відео назад, подивіться. Так, така Астра. Далі у нас Octavia A5. Це вже у нас кузов рестайлінговий. Пішло якесь оновлення по автомобілю, ніж попередня модель А5. Так, 10 рік, бензин 1,8, 156 пробігу, 7450. Телефончик є, телефонуйте, кого цікавить. Оця Шкода Octavia A5. Далі у нас є хетчбек 5 Гольф. Хетчбек 5 Гольф. Дивимося, що у нас коштує по ціні. Ми бачите, на якому майданчику знімаємо автомобілі для вас. Так, сьомий рік, 1,4 бензин, 5100. Підігрів сидінь, датчик дощу, світла, 5100 за таку Гольф 5 просять, телефонуйте, торгуйтесь, можливо, буде торг. Я цього не знаю. Так, отакий Нісанчик Кашкай або Рок. Зараз я подивлюся, я ще по них не сильно Рок розбираюся. Кольця, то я розумію всіх. А от нісанчики ще я не дуже, але нічого, я вчуся. Для вас знімаю відосики. 18 рік, 14900, телефончик є, повний привід на бензині ця машинка. Ви не забудьте підписатись на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Nissan Leaf, електроавтомобіль. Так, тут є якась така наклейка, хто знає, напишіть, що вона означає. Так, 18 рік, електроавтомобіль, 40 кВт двигун, 11900, пробіг 85 тисяч. Телефончики є. Зараз я рукою візьму, вам, щоб воду стерти. Телефонуйте до продавця. Кого цікавить електромобіль Nissan Leaf.
Так, друзі, будемо завершувати зйомочку. Ще ці три автомобілі знімемо. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, дивіться всі відео, які є у нас на каналі. Оцей Opel Astra H. Так. 2008 рік. 6500, телефончик є. Телефонуйте, 241 пробігу. Бензин 1,9. Opel Astra H. Телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі, що продається автомобіль. Зустрічайтеся з продавцем. Або якщо ви не з міста нашого Луцька, то телефонуйте, просіть якийсь відосик скинути. Так, меганчик другий, сьомий рік, 4450. І тут телефончик є. Це видно, сьомий рік, 1,6 бензин, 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 бензин. Так. Так. Всім дякую за увагу, що подивилися це відео до кінця. Переходьте на канал, у нас є ще дуже багато відео. Можливо, ті автомобілі також ще не продалися. Так, 12 рік, 8200, 220 пробігу. Ось такий меганчик.